Мир вам, мир вам, мир вам. Слава Богу, по милості Божої ми не звикли. Слава Господу! Сьогодні вночі, кажуть, було гучно. Але знаєте, вчора ввечері, помолившись з сестрами і заборонивши всяким там сиренам, я лягла спати. І коли пролунала сирена, і вона завила, і це було, ну скільки хвилин, можливо, ну хай годину я поспала. І я встала, підійшла до вікна, зачинила вікно, і так, знаєте, я це робила з якоюсь такою злістю на ту тривогу. Я зачинила вікно і лягла спати. І спала до самого ранку. Хоча вночі мені снилися літаки, які летіли дуже-дуже низько. І я от прокинулася вранці, думаю, що мені там наснилося вночі. І мені снилися літаки. Їх було декілька, але ми дивилися на них, і якогось сильного страху у нас не було. Ми отак сиділи всі в домівках, були мої родичі, якісь діти були, і літаки летіли дуже-дуже низько. А один навіть застряв між будинками. І я дивилася, так думаю, хм, як це він застряг між будинками, але ніякої розрухи він не приніс. А потім вранці, прокинувшись і читаючи, як сестри переписувались в тому ж молитовному чаті, що вони бодрствували, що вони молилися, що вони стояли в проломі за наші села. Слава Богу, у нас тихо, слава Богу, у нас без зруйнувань. В близь лежащих містах є зруйнування, але все, але знову таки, читаючи коментарі, думаєш, Господи, наскільки ти благий, що навіть серед оцього шторму ти даєш людям якось трішечки е, якогось гумору. Написали, цей готель повинні давним-давно були знести, то тепер знесуть уже точно. І прочитавши це слово, це зло, оце зло Господь перетворить в добро. І дай Боже, щоб там не було людей. Адже це ж все-таки готель. Е, в мене сьогодні було зовсім інше слово. Якось воно ще виникло ще вчора. Але сьогодні Господь знову хоче, щоб ми поговорили про оце. Про що? Про не бійся. І е, їдучи сюди, знову і знову в мене лунала ця пісня. І навіть природа сьогодні нам е, підіграла, скажімо так, знову на в морі шторм. І знову і знову, я знаю, комусь це потрібно. Можливо, тому що була отака тривожна ніч. А можливо, хтось сьогодні проходить випробування в своєму особистому житті. То Господь хоче нагадати, що Він поруч, що Він поруч. І Він хоче нам сказати, не бійся.
Війду в спокій в тобі, Ісус, вірю я в могутність сил Твою, хай на морі шторм і грім гримить, над морем буду я в тобі летіть. Ти мій цар і Бог по всій землі, я не боюсь, мій Бог мені. Хай бушує шторм і грім гримить, над морем буду я в тобі летіть. Ти є цар і Бог життя мого, я не боюсь. А не так, ти є цар і Бог мого життя, я не боюсь в твоїх обіймах я. Вкрий мене своїм крилом, заховай мене в твоїх руках, хай бушує шторм і грім гримить, полечу в тобі я над усім. Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо я в тобі. Хай бушує шторм і грім гримить, полечу в тобі я над усім. Ти є цар і Бог життя мого життя, я не боюсь в твоїх обіймах я. Я не боюсь, бо я твоє дитя. Сьогодні, їдучи на море, Господь давав мені нові і нові рядки цього псалму. Нові і нові рядки. Бо Він є цар мого життя, бо в його обіймах я, бо я його дитя. І Господь, давай, даючи мені ці рядки, знову і знову підкріплював мене, знову і знову казав мені: не бійся, не бійся, не бійся. Вчора в недільній школі ми знову з дітьми проходили тему про, про те, як Ісус Христос був в човні із е, учнями. Зараз спробую відкрити. Ми знаємо цю історію, ми вже читали її неодноразово, але Господь хоче достукатись до наших сердець. Комусь це дуже-дуже важливо, я це знаю. Тому що якщо Господь побуджує читати, нагадувати, значить комусь це дуже потрібно. Можливо, і мені. І так, як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Від Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш.
І так, саме головне, Ісус сказав, переправимось на той бік. Відпустивши натовп, він взяв, він взяв, вони взяли його, тому що він був у човні, і, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові, звелів морю: «Перестань, учухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися. Він сказав: чому ви такі лякливі? Чому ви такі лякливі? І після цих слів вони ще більше налякалися. Оце ми люди. І говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряється? Алілуя! Господь сказав своїм учням: переправимося, і ліг спати, і спав. І ліг спати, і спав. Невже Господь каже, невже, коли вони, е, учні кажуть, невже тобі немає, невже ти такий байдужий? Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? І деякі люди думають, іде війна, Господь мовчить, Господь мовчить, не втручається, йому, мабуть, байдуже. Взагалі, коли питаєш, да, де твій Бог, де твій Бог, дивися, що відбувається в цьому світі, то Господу не байдуже, йому точно не байдуже. І знаєте, він не спить, він не спить, він тоді був в тілі, він тоді втомився, тому що цілий день був напруги, цілий день він навчав людей, а потім втомився, заснув. У нього була міцна, міцна віра. Йому батько сказав переправитись, батько йому дав наказ переправитись на ту сторону, бо там його вже очікував. Очікував отой Гедеринський, його, якого потрібно було звільнити. Він вірив батькові, він заснув. Слава Господу, слава Господу! І навіть сьогоднішній мій сон, да, інколи я не сплю, інколи Господь пробуджує і каже, потрібно молитися. Але сьогодні оцей акт був актом віри. Я зачинила вікно і лягла спати. Адже я помолилася. І інколи, не інколи, а дуже часто, коли немає от такого сильного побудження, молись, молись, твоя молитва дуже-дуже зараз потрібна, то потрібно, помолившись, лягти спати і вірити, що Господь допоможе. Слава Господу!
Але це ще не все. Господь знову і знову хоче нас підкріплювати, знову і знову нагадувати нам, що Він сильний, що Він міцний, що Він разом з нами. І Він знову і знову каже: хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що наш Господь Бог вічний, Він той, Він творець землі і Всесвіту, не зма, не знемагає і не втомлюється, його разум і роздуми незбагненні. Він дає втомленому силу, підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа? Подивіться, в то, в чому різниця. Оце все може бути у житті вашому, коли, в що, коли ви покладаєтесь на Господа. Коли ви покладаєтесь на Господа, то тоді відновляться ваші сили. Вони розправлять крила, як орли, побіжать, не втомляться, підуть і не знесиляться. Коли? Коли покладаються на Господа. Якщо ми хочемо, якщо ми бачимо, а в нашому житті такого не проявляється, то чи покладаємося ми на Господа? Чи просто, ну, знаємо, що Господь є? В сорок перший розділ Ісая, десятий вірш. Не бійся, бо я з тобою. Не бійся, бо я з тобою. Господь сьогодні прямо, знаєте, не тихо каже, хоча він дуже часто каже тихо, але сьогодні він хоче докричатися, докричатися до якоїсь душі і сказати: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, я дам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють, проти, протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, вони стануть як, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь Бог твій, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, я допоможу тобі, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлів. Слава Господу, слава Господу! Сьогодні Господь знову і знову закликає нас, знову і знову закликає нас не боятися. І коли ми читаємо, що оці супротивники щезнуть, що вони засоромляться, що обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі, то раніше, читаючи цей вірш, ну, я розуміла це справді, ну, повмирають, повмирають і все. Але сьогодні, перечитуючи цей вірш, Господь показав мені дещо прекрасніше.
Дещо прекрасніше, що оці вороги перетворяться в добродіїв. Ці вороги стануть добрими людьми. Коли ми читаємо про ворогів, не обов'язково думати про тих, хто зараз воює з Україною. І навіть вони можуть обернутися із своїх злих діл і стати на путь спасіння, і перестати робити це, побігти додому, прийти в себе і потім стати добрими людьми. Все може наш люблячий Господь. Але якщо наші вороги домашні наші, таке буває, і ми читаємо в Біблії, то Господь може із оцих ворогів перетворити людей лагідних, перетворити людей з добрими серцями. Нам потрібно в це вірити, нам потрібно за це молитися. У, де у нас, у всіх є якась боротьба. Інколи вона приходить, інколи наші домашні на нас повстають. Але якщо ми довіряємо Господу, якщо ми віримо Його обітницям, і Він каже, і навіть через оцей шторм, який в тебе в сім'ї, який в тебе в серці, ми переправимося, якщо ти довіришся мені, якщо ти покладешся на мене, якщо ти увійдеш цю в таємну кімнату і скажеш: Господи, допоможи мені. Якщо ти заволаєш до того, хто дає тобі життя, якщо ти покличеш того, хто буде, хто буде поряд з тобою і допоможе тобі в першу чергу змінити своє серце, повірити, довіритись і сказати: ось я, Господи, я хочу пройти через оцей шторм, я хочу запросити Тебе в свій човен, в човен свого життя. Я хочу, Господь, щоб Ти допоміг мені, щоб оці вороги стали моїми друзями. Допоможи мені, Господи, допоможи. І той, хто призвав нас до миру, і той, хто казав: увійди в спокій мій, чи він не допоможе? Чи він не допоможе зберегти оте мале, якщо уже, здається, воно зруйноване? Чи він не допоможе, здолавши перешкоди, не зруйнувати, а навпаки зберегти і збудувати? Господь Ісус, Він не руйнівник, Він є той, який збудовує, Він є той, який зберігає, Він є той, який ота соломинка, який допоможе утопаючому. І утопаючий вже думає: уви, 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 нема ніякого порятунку. А Господь каже: я допомагаю тобі, я допомагаю тобі, я підкріплю тебе, я допоможу тобі, я дам тобі мудрості, як поводитись в той чи іншій ситуації. Але коли? Коли Він буде нашим добрим пастирем, коли ми до Нього заволаємо, коли ми до Нього прийдемо, коли ми захочемо мати стосунки з Ним, тоді Він нас підкріпить, тоді Він нас підбадьорить, тоді ми обновимося в силі, тоді, тоді будуть оновлені е, е, стосунки, які, здається, уже все, уже нема ніякого порятунку. Тоді все буде нове. Господь каже, я творю все нове. Я творю все нове. І навіть отой готель, який потрібно було уже знести, е, то його уже знесли. І відновиться, і побудується щось нове. Отак і в наших стосунках. Якщо Господь буде в нашому човні, то ми зможемо сміятися навіть серед бурь. Якщо Господь буде в нашому човні, то наш сміх буде не істеричний. Розумієте? Тут зараз не за отой сміх, який уже руки опустилися і людина сміється в істериці. Ні. Тут говориться про сміх, про радісний сміх, про радість, про радість і спокій. Коли Господь в нашому човні, ми переправимося, які би бурхливими не були ці хвилі, які би здавалися невідновлюваними стосунки, Господь каже, переправимося, я, я зміцню, я укріплю, я збудую. Якщо ми довіряємо Його Слову, якщо ми повіримо те, що каже Він, що Він не за руйні, не за руйнування, а за збудування. І якщо у нас, іще Господь каже, кому не вистачає мудрості, ідіть до мене, і я дам цю мудрість. Він є той потік мудрості, великий-великий потік. І він каже, ті, хто спраглі, ті, хто нуждає, мають потребу, ідіть до мене, і я дам вам мудрості, і я напою вас водою живою, водою, яка вам дасть життя, водою, яка наповнить ваше життя сенсом, яка наповнить ваше життя радістю, яка наповнить ваше життя любов'ю, яка наповнить ваше життя ціллю, ціллю. І ви будете бачити цю ціль, і ви будете бачити цю мету, і будете сміливо до неї крокувати. Адже поряд Ісус, адже поряд той, хто підтримає, хто не зрадить, хто ніколи-ніколи не покинеть, хто доведе, хто доведе. І якщо вам здається, що на, на, в цьому дні, в, в, В цьому проміжку часу, що Ісус спить, то підійдіть до Нього, розбудіть, якщо вам це здається. І Він прокинеться і скаже: маловірний, маловірний, я ж сказав тобі, переправимось, я ж сказав тобі, збережу, я ж сказав тобі, не покину, доведу, збудую, не зруйную. Які б стосунки не були, що б не відбувалося в цьому світі, Господь наш припине кожне руйнування, якщо ми до нього звертаємося. І це руйнування перетворить в збудування. І хай це буде в кожного з нас, в нашому житті, в нашій країні, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом і пам'ятайте, ми Його дитя, ми в надійних руках. Господь нас збереже, ми в надійних руках, і Його руки як човник, який допоможе нам здолати і оці бурхливі бурі. Амінь. Амінь.